Що ж подружки скажуть, я тебе дуже прошу, не йди туди, буде аб'юз. В тебе вкладаю бабки, розмір сама знаєш чого. Я хочу сильного чоловіка, точно достойна такого. Він вирішив усе за мене. Забезпечувати особливо я тебе не збираюсь. І ПТСР, і панічні атаки, ніхріна подобного. Щоб ви собі могли дозволити все. Психологічно була не готова. Партнера треба обирати не так. Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. З тобою Ірина Савчук, менторка зі стосунків, психологиня. І сьогодні я піднімаю дуже важливу тему – заміж за багатого. Поки ти, я сподіваюсь, підписуєшся на мій канал, ставиш дзвіночок, уважно налаштовуєшся слухати це відео, я тобі розкажу, а що ж тобі потрібно для того, щоб вийти заміж за багатого? А чи насправді всі можуть вийти заміж за багатого? А чи це залежить від віку? Так, можливо, в тебе є упередження, що багатим потрібні тільки молоді, як багато дівчат кажуть. Тому поїхали розбиратися у цих упередженнях, у статистиці і у тому, ну як же зустріти свою багату половинку. <laughs> Поїхали! Я хочу тобі сказати, можливо, це тебе трішки засмутить, можливо, ні, побачимо. Всі хочуть забезпеченого, багатого чоловіка. На якому фінансовому рівні ти не була, наприклад, якщо ти заробляєш там $1000, ти хочеш багатого, і багатий для тебе це 10 тисяч, можливо, або і більше. Якщо ти заробляєш 10, ти хочеш того, хто заробляє 100, і так на кожному фінансовому рівні зрозуміло, що жінка хоче того, хто заробляє більше, ніж вона, і якісь у неї є там своя стеля багатого. Про що я хочу, по-перше, попередити дівчат, які знаходяться на рівні $1000 і мріють про того, хто заробляє 10+ і вище. Або іще того менше, і шукають в гарних ресторанах забезпечених чоловіків з надією на те, що він вирішить усі її проблеми нарешті, і вона перестане пахати як коняка і зможе нарешті відпочити за таким сильним і гарним чоловіком. Як ти думаєш, можливо це чи ні? А вже ж можливо, так. І таких історій дуже багато. Такі історії є. О, <laughs> я, в принципі, знаю такі історії, але в них є одне «но».
Наприклад, ті історії, які я знаю, більшість з них – це аб'юз. Тому що якщо ти не можеш забезпечити якусь із одних опор свого життя і перекладаєш це забезпечення на іншу людину, то це дуже великий відсоток того, що у твоїх стосунках буде аб'юз. Так, я знаю історії, де жінка не працює, де вона може собі дозволяти за гроші чоловіка все, що вона захоче, де немає аб'юзу. Але це виключення із правила, про яке я тобі сказала. Чому так трапляється, що коли ми насправді знаходимо людину, яка набагато забезпеченіша, ніж ти, і ця людина насправді проявляє до тебе інтерес, це не те, що ти якась не така, так, йому цікаво, наприклад, проводити з тобою час. Чому дуже часто ми потрапляємо в аб'юз? Тому що чоловік на такому рівні, ми розуміємо, що це більше такого може бути і нарцисичного дуже часто складу характеру людини. Він хоче, щоб поряд було його розширення, і якщо я в тебе вкладаю бабки, дорога, то <laughs> давай, роби те, що хочу я. Так думають багато чоловіків. Я не кажу, що всі забезпечені чоловіки так думають. Якщо вони беруть собі, скажімо так, дівчинку, да, яку садять собі на плечики, вони хочуть, щоб ця дівчинка якби виправдовувала їх очікування. <laughs> Це так. По-друге, ви повинні розуміти, що між вами така достатньо велика різниця. Тому що ти стоїш, грубо кажучи, на поверху свого психологічного контейнеру, так, емоціонального, фінансового, сприйняття життя на поверсі номер 1, а він уже досяг якоїсь своєї висоти, наприклад, фінансової, і він вже достатньо вище, ніж ти. І це не добре, не погано, але вам комунікувати може бути дуже складно в деяких питаннях, тому що в тебе можуть випливати там упередження, які вже на його рівні взагалі там йому не цікаві. Ти можеш виражати свою, наприклад, мову кохання до нього тим способом, яким розумієш ти, а для нього це вже взагалі не працює, бо він тебе там не чує. Тобто тому дуже важливо навіть з такою людиною домовлятися на узбережжі до того, як ви почнете щось там робити разом або жити разом. Про це розповідаю на своєму простомарафоні, посилання під цим відео. Тому що, якщо ти, заплющив оченятки, будеш бігти в стосунки з таким забезпеченим чоловіком, обираючи його не через аналіз, кордони, червоні прапорці, про які я розповідаю, а головою бачачи його квартиру, машину, статки і розмір сама знаєш чого, ти можеш потрапити не туди. А зараз поїхали, я тобі розкажу свою власну історію, де я обрала <clears throat> дуже забезпечену людину. Я як його обрала? Я, в принципі, вже до нього була в декількох травматичних, достатньо складних для мене стосунках.
Виходила через психотерапію, психологів, навчалася, шукала рішення, чому я туди потрапила. І до цієї людини я була декілька років одна. Я, в принципі, не хотіла йти в стосунки, тому що це мені вже було біля 30. Тобто я розуміла, що не хочу я вже більше помилятися, наскільки ж можна? <laughs> Ну що ви думаєте? <laughs> Звісно ж, я туди зайшла. При тому, я вам скажу такий спойлер, що до тих стосунків там були точно всі ознаки, які мені показували, отакенний червоний прапорець. Іра, ти туди не йди, я тебе дуже прошу, не йди туди. Ну я ж, звісно ж, це все проігнорувала. Хто ж там слухав? Чому? В принципі, мені дуже подобалось, як багато до мене зараз звертаються в менторство або в консультації дівчата. Мені сподобалося те, що він сильний. А я хочу сильного чоловіка, а в мене ж дуже сильний характер, сильнішого, ніж я. А це пряма дорога в аб'юз, дівчатки, якщо що. Тому, хто думає так само, я вам прям дуже рекомендую прийти до мене на консультацію або в менторство. У нас підмінені поняття сили, і ти якби зовнішньо наче так дивишся, і начебто на силу його характера, а насправді вибираєш аб'юзера. Ну, у нього достатньо була рядова машина, тобто нічого там особливого, типу Volkswagen, да? Але дуже гарна квартира в центрі міста, власний бізнес. Мені на той час здавалося, якби чоловік, який не кидається з жінки на жінку, тому що він років 7 був без серйозних стосунків. Це зараз я розумію, розповідаю дівчатам, що це червоний прапорець. Те, як він розлучився, був червоний прапорець. Те, що зробила там його колишня, був червоний прапорець. <laughs> Те, як він ставився до своєї дитини і колишньої, був червоний прапорець. О, Боже, дівчата, там стільки було червоних прапорців, що це був просто довідник червоних прапорців, які я, а вже ж, всі вам розповідаю на просто марафоні. Не тільки про нього, а вже і про інші ситуації. Але тоді я не вміла цього бачити. Мій розум затьмарило те, що він статний, успішний, багатий чоловік. І я думаю, ну, я точно достойна такого, а вже ж, а вже ж. І всі ці червоні прапорці я не хотіла бачити, навіть коли мені гарні мої друзі, які мають гарні стосунки, підсвічували мені, а може такі не повинні <laughs> щасливі стосунки починатись так, Іра. Та-да-дам! Іра така, та ти що, я його люблю. Угу. Я на той час заробляла теж десь $1000, коротше, він, ну, набагато більше разів, більше, ніж я. Це були такі відносини тоді моєї психологічно маленької дівчинки, жертви, яка хотіла, щоб він вирішив усе за мене, але він мені одразу якби намікнув, що типу, ти краще з роботи не звільняйся, тому що забезпечувати особливо я тебе не збираюсь. <laughs> От, ну я думаю, посмотрим, посмотрим. Ну, конечно, девочки, це була теж моя помилка. Він <laughs> взяв більше, ніж мені дав емоційно, тобто я вийшла, я про це часто розповідаю, розчавлена після нарцисизму, аб'юзу, з психологічними травмами, і ПТСР, і панічні атаки, і безсоння, і все, що хочеш. І фізичні хвороби. Ну, в общем, це прям був повний набір. Партнера треба обирати не так. Ми завжди думаємо, що ми знаємо, як нам краще. Ми ніколи не даємо можливість простору підсвітити нам, а як насправді краще для нас, коли краще для нас зустріти цього партнера, хто нам краще підійде. Ми, такі егоїстичні особи, впевнені в деякі періоди свого життя, що я знаю лучше. Я вам скажу чесно, і це не тільки мій досвід, ні хріна подобного, не знаємо ми лучше. Психологічно дуже рідко, коли дівчата, які на цьому матеріальному рівні жертви, готові <laughs> до того, щоб потягнути емоційно і психологічно забезпеченого багатого чоловіка. Тому якщо ви хочете зустріти забезпеченого багатого чоловіка, вам треба спочатку забезпечити себе стійкою психікою, психологічним віком, який відповідає вашому віку, нормальним фінансовим фундаментом, щоб ви не залежали від чоловіка, щоб ви собі могли дозволити все. <laughs> А він, якби розуміючи, що ого, ну тут треба постаратися, щоб якби щось зробити, да? Йшов з таким посилом до вас. Всі мої продукти, всі мої відео направлені на те, щоб розкрити і зміцнити вашу самоцінність, показати вам вашу самооцінку, і щоб ви могли адекватно оцінювати свої шанси, да, і розуміти, ага, що от зараз я тут, мені треба туди, для цього мені треба зробити то-то, то-то і то-то. І таким чином у вас все насправді вийде. До речі, для цього є курс сепарації, який буде скоро стартувати. Для цього я проводжу вебінар «Секрет». Приходьте, тому що там буде якраз про рівні емоційного розвитку. Ви там точно зрозумієте, де ви, що з вами, що вам треба зробити, чому у вас там все складно чи не складно, коли там буде ваш той багатий. <laughs> Всім, що я роблю, хочу звернути вашу увагу на те, що ваше щастя не залежить від людини поруч. Якщо ви відчуваєте себе одинокою поряд з собою, як я кажу, то ви в поганій компанії. І це правда. Тому що вам треба, щоб вам стало цікаво з собою, щоб ви зрозуміли, яка ви особистість, як вам, щоб ви перестали свою пустоту закривати іншими людьми. І от тоді, коли ви розумієте, ого, як тут хорошо, зі мною поруч, як добре мені і так добре буде всім іншим, от тоді відкриваються ваші двері для отих забезпечених, цікавих чоловіків. Вони будуть на вас летіти просто як бджоли на мед. Тому що з такою жінкою хоче бути кожен. І а вже ж після моєї історії, яку я вам тільки що розповіла, я зустрічала ще дуже забезпечених людей. І тоді я також психологічно була не готова. Не готова я була до того, щоб витягнути такого чоловіка, і вони мене не обирали. Я їх чітко бачу, щитую, я не хочу в аб'юзивні стосунки, мені не потрібен такий чоловік. У мене гарно заробляючий чоловік поряд, якого я люблю, якого у нас з ним дуже гарний баланс.
І в цьому <laughs> я тоді попросила вищих сил не такого партнера, як я собі бачу, а такого партнера, з яким мені буде найкраще, з яким я буду розвиватись, рости, щаслива, радіти, цвісти, пахнути і приносити в цей світ щастя. Ось якого партнера треба хотіти. І от коли я його захотіла, саме так, прибравши всі ці обмеження, які мені заважали його зустріти, я зустріла свого чоловіка. Я перестала свої майбутні стосунки і людину ставити в якісь рамки, які я собі придумала, які схвалені соціум, дівчата, попрошу. Угу. Тому що ж подружки скажуть, як же це він їздить на якійсь там не такій машині, як прийнято у вашій компанії, розумієте? Тому, дівчата, думайте і замовляйте <laughs> собі партнера, з яким буде найкраще. Не такого, як ви собі загадали. Про це, до речі, також йде на марафоні або приходьте в особисту роботу. І буде ваш найкращий, багатий, забезпечений настільки, наскільки зараз ви можете це тут і зараз винести. І не чіпляйтеся тільки за матеріальні блага, тому що це дуже перемінна історія. А вже ж не потрібно вибирати чоловіка і намагатися з нього зробити успішного бізнесмена, тому що він повинен сам це хотіти зробити, розвиватись, шукати, ви йому не мамка, займатися своїм життям. В будь-якій незрозумілій ситуації <laughs> займайтеся своїм життям. Це аксіома. Не життям свого чоловіка зараз, чи не слідкуванням за життям колишнього, не переключенням на якісь інші життя. Своїм. Бо врешті-решт у себе залишишся тільки ти, за якого б багатого ти не вийшла, який би багатий тебе не кинув, не аб'юзив і так далі. Ти залишишся у себе сама. І питання, з чим ти залишишся після цього. Тому для того, щоб не залишитися ні з чим, навіть якщо ти потрапила в ці аб'юзивні стосунки, до речі, також створений курс ProСепарацію, який скоро починається. Приходь. Я була рада з тобою поділитися своїми спостереженнями, своїм досвідом, досвідом моїх клієнтів. І запрошую тебе в особисту роботу, в менторство, на свої програми. За посиланням, переходь за цим QR-кодом, обов'язково підпишись на мій канал і напиши в коментарях, а що ти думаєш про стосунки з багатими людьми? А чи немає в тебе такої всередині відчуття, що тебе це насправді лякає? Чекаю на тебе в коментарях.